На Полтавщині завершилася весняна висадка лісу. За сезон лісівники посадили близько чотирьох мільйонів дерев в регіоні. Найбільше серед сіянців переважали сосна та дуб звичайні, а також береза повисла. Як повідомив депутат Полтавської облради, директор Слобожанського регіонального офісу держпідприємства «Ліси України» Іван Гришко, найбільше обсяги садіння лісу було виконано у філіях «Миргородське лісове господарство» та «Полтавське лісове господарство».
Знаходимося в Полтаві, проводимо посадку лісу на землях піддається. Реалізація матеріалу. У нас дуже приємно, хочу зауважити, що колеги-депутати обласної ради завжди з розумінням відносяться до всіх ініціатив, які е, ініціюють лісівники, до тих усіх е, прохань, з якими ми звертаємося, приймають активну участь у життєдіяльності нашого лісового офісу. І тому, коли у нас відбуваються акції будь-які стосовно посад, висадки лісу чи догляду за лісовими культурами, вони приймають активну участь. І це дуже класно і круто. Приходять навіть не самі особисто, а приводять своїх діток, долучаються народні депутати. І це теж дуже правильно, тому що люди всі мешкають тут, і люди розуміють, що це все на перспективу робиться і для них. У нашому офісі станом на зараз висаджено на території Полтавської області близько чотирьох мільйонів штук сіянців деревних порід. Ми посадкову кампанію перевиконали на два відсотки. У нас, умовно кажучи, сто два відсотки зараз виконання. Залишилося тільки доповнення лісових культур. Це процедура, яка триватиме ще, можливо, там тиждень, можливо, два. Поясню, доповнюємо лісові культури, де була гірша трошки приживлюваність і якісь там рослини, скажімо так, відмерли і випали. Тому ми на їхнє місце підсаджуємо нові. Стосовно того, скільки у нас зараз площі заліснено, то це близько шістсот гектарів. Ми ще працюємо в цьому напрямку не тільки з лісовідновленням. Лісовідновлення – це, я поясню, ті території, які були зрубані у процесі господарської діяльності, і на їхньому місці створені нові лісові насадження, а і в форматі лісорозведення. Лісорозведення – це ті нові землі, які нам надають громади, з якими ми тісно співпрацюємо у межах, в рамках проекту Forest Recovery, і, відповідно, отримуємо від них деградовані, Землі, землі, які вийшли із під С Г використання, землі, які на схилах розташовані і так далі. Вони нам їх віддають, передають, вірніше, під заліснення, і от на цих землях ми створюємо нові ліси. Досить активно у нас включилися декілька вже громад, з якими ми тісно співпрацюємо. Це Зіньківська, Лютенська, Лохвицька. Я їх хочу поставити в приклад і решті керівників громад, і в цілому громадам сказати, що це досить гарний напрямок, і щоб землі не пустували, щоб землі там, скажімо, не заростали і так далі, то їх краще передати лісівникам, які створять на цих землях лісові масиви. У нас основні деревотворюючі породи – це сосна звичайна і дуб звичайний, так? Ну і береза повісла. Ми їх вирощуємо теж на наших власних базисних лісових розсадниках. Відповідно, районування місцеве, і вони класно приживаються і дають приживлення близько вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тому от такими рослинами і такими породами ми створюємо лісові насадження. В рамках програми президента «Зелена країна» в цьому році ми висадили вже так на території Полтавської області та Харківської, тому що наш лісовий офіс включає дві області, так, близько шести мільйонів сіянців. В перспективі ми ще в форматі доповнення, це в нас завершилася посадка лісових культур, зараз триває доповнення. І в перспективі під час доповнення ми ще висадимо близько півтора мільйона сіянців, так, і ми е, заплановано у нас сім мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч штук сіянців висадити у ґрунт. Тому ми цю програму обов'язково виконаємо, ці плани. Звичайно, дуже приємно, що громади нас чують, звичайно, дуже приємно, що йдуть на зустріч і виділяють земельні ділянки під заліснення. Знову ж таки, це в рамках програми президента, так, коли ми мусимо звертатися до громад, тому що у нас вже закінчилися площі наші, які під заліснення підходять, відповідно, ми просимо у них під лісорозведення їхні земельні ділянки. Вони чують, вони йдуть на зустріч, вони їх виділяють. На своїх сесіях передають їх нам в постійне користування, і ми як наслідок їх заліснюємо. Проводимо це за рахунок наших працівників, я маю на увазі процедуру створення лісових культур. Проводимо це за рахунок запрошених на різні акції, так, небайдужих людей, небайдужих мешканців територіальних громад. Долучаються до цього депутати обласної ради, депутати різних рівнів, люди, яким приємно посадити ліс, так, і потім як наслідок спостерігати, як це насадження росте, і колись туди можна прийти, позбирати гриби, так, і зі своїми дітками відпочити, і отримати просто задоволення від перебування у зеленій зоні. Тому от таким чином ми створюємо ці насадження.
Молоді деревцята, які висаджували на різних територіях Полтавської області в рамках весняної кампанії, назвали «Ліси героїв». Саджанці тепер ростуть на честь працівників лісового господарства, які зараз боронять нашу країну. З початку повномасштабної війни до лав Зе Ес У було мобілізовано понад сто працівників з філії Слобожанського лісового офісу, говорить його директор Іван Гришко.
Загиблих лісівників, так, які загинули в цій війні, на честь тих хлопців, які дійсно віддали своє життя Вони, звісно, приурочені для тих героїв, для тих хлопців, які зараз знаходяться так на передній лінії оборони нашої країни.
І додає, двоє з цих чоловіків полягли на полі бою.
Звісно, що ми е, хоч якимсь чином так хочемо долучитися до цієї всієї історії, яка відбувається. Відповідно, ми садимо ліси, створюємо лісові насадження на честь тих загиблих лісівників, так, які загинули в цій війні, на честь тих хлопців, які дійсно віддали своє життя для того, щоб ми мали можливість працювати, щоб ми мали можливість наповнювати бюджет, щоб ми мали можливість е, в спокійних умовах взагалі вести свою господарську діяльність. І тому ми таким чином вирішили приурочити це насадження так, і назвати його ліси героїв, щоб можна було потім прийти сюди, подивитися, як виростають ці ліси. Ті хлопці, які там прийдуть сюди зі своїми дітками, можливо, відпочиватимуть там, так, і буде в них якась пам'ять, і буде в них задоволення від того, що їх не забули, а таким чином увіковічили пам'ять. Станом на сьогодні з нашого офісу мобілізовано близько ста, близько ста працівників, які служать у Збройних силах України. І це дуже приємно, це є певна гордість і честь для нас, і для тих хлопців, які зараз там.
Дерева, які садили лісівники, були вирощені у полтавських розсадниках. Шишки збирали в межах регіону, аби зберегти генофонд місцевих хвойних дерев і з них потім добувати насіння. Заготівля шишок сосни звичайної тривала з кінця жовтня і по березень.
В цьому приміщенні проводиться сушка самої шишки сосни, із якої отримуємо ми насіння сосни.
Вони різні у вас в руках.
Да, це вже шишка розкрита, висушена, а це шишка, яку заготовляється на насінневих плантаціях. Після цього періоду збору шишки ми її шишку ту загружаємо на камеру попередньої сушки. Після підсушки ми її переміщуємо в барабани самої камери сушки. При температурі сорок-сорок п'ять градусів на протязі чотирьох-п'яти днів шишка сама сушиться. Сушимо для цього, щоб вона розкрилася і з неї висипалося все, все насіння з крильчаткою. За цей період відповідальні працівники прокручують самі барабани, дивляться за температурним режимом, щоб температура в камері була, яка, яка положено сорок-сорок п'ять градусів. Барабани прокручуються і насіння поступово висипається крізь сита на землю. Це насіння ми відправляємо в, на попередній аналіз або вже на аналіз і підтверджуємо якість насіння самого.
Очищене насіння вирушає на лабораторний аналіз в місті Боярка, що на Київщині, де визначають відсоток його сходжуваності і вже потім якісним насінням засіюють лісорозсадники області, розповідають фахівці.
У дві тисячі двадцять третьому році ми вирощили два мільйони сімсот сімдесят сім тисяч до якого моменту виходив у лютому місяці.
сто кілограмів шишок сосни звичайної, говорять лісівники, дає один кілограм насіння. На одному гектарі висівають сорок п'ять кілограмів насіння, з нього отримують півтора мільйони сіянців.
Ми відправляємо повторно. Тут зберігається насіння сосни звичайної.
Е, у кількості вісімдесят п'ять кілограмів. Це насіння, яке ми збирали минулий рік. Е, Навесні цього року ми його висіваємо. У кожному бутлі приблизно чотири вісім п'ять кілограмів насіння. Дана шишка пересушується у нашій шишкосушарці. Е, Потім насіння відправляється на визначення кондиційності насіння. Згідно того, який є клас якості насіння, ми коригуємо норму висіву і в наших лісових розсадниках висіваємо насіння. Насіння ми висіваємо своє, тому що є районування. Ми не маємо права висівати насіння, яке, наприклад, було зібрано там в Житомирській області, тому що у нас должно бути корінне насіння, яке пристосоване до наших умов. На один гектар ми в середньому висіваємо від сорока п'яти кілограмів, якщо це першої якості класу насіння, і збільшуємо норму, якщо це другий або третій клас якості.
Коли створюються так звані протипожежні розриви, і вони висаджують місяця по лютий ми заготовляємо шишку сосни звичайної.
Саджанці для висадки обрали однорічні. Вони мають сформовану кореневу систему, яка приживається у відкритому ґрунті, каже лісничий В'ячеслав Москаль.
Отримане насіння ми висіваємо в наших базових розсадниках і звідти вже через рік отримуємо стандартний матеріал саджанці, який ми безпосередньо потім висіваємо на ділянки, які були виведені з-під суцільних зрубів, а також ділянки, які раніше не були заліснені, де ми займаємося також лісорозведенням безпосередньо.
Та висадити ліс лише пів справи, його потрібно ще зберегти, наголошує депутат Полтавської обласної ради Іван Гришко.
У нас зараз на Полтавщині в зв'язку із гарною такою погодою, яка зараз у нас така сира, дощова, так, то у нас понижче клас пожежної безпеки, десь він зараз близько третього. А коли є сухий такий, ну, період, коли є вітри, це дуже складно, це дуже от, якби, велика проблема для лісівників в плані тому, що відбуваються лісові пожежі. Ми вже станом на сьогодні, з початку року, маємо чотири лісових пожежі загальною площею близько десяти гектарів. Тому я хочу всім пояснити, що ну, найкраще це не заходити у лісові масиви, коли така погода, коли вітри, коли суховії, коли скрізь, скажімо, встановлюється такий п'ятий клас пожежної небезпеки і, відповідно, краще не відвідувати лісових масивів в цей час. Тому що після себе, навіть того самі не розуміючи, люди буває там недопалки кидають, буває ще якісь різні напрямки, розпалюють багаття, там, жарять шашлик і тому подібне. І відповідно, як наслідок, маємо незатушене багаття і лісову пожежу. Тому звертаюся до всіх мешканців, щоб в цьому відношенні вони вели себе відповідально. Для того, щоб таких от проблем було поменше, у нас у Д П «Ліси України» створений Такий напрямок, як загальна рекреація, так, створення рекреаційних пунктів. По всій Україні цей напрямок зараз реалізовується. У нас безпосередньо на Полтавщині вже станом на зараз створено чотири таких рекреаційних пункти. Це класні майданчики. Якщо ви полтавці, то ви бачили тут по дорозі на Копили, справа і зліва, вздовж траси Київ-Харків розташовані ці майданчики. Це абсолютно безкоштовно, це облаштовані локації, де бруківочкою вистелені доріжки, де створені мангальні зони, де створені декілька альтанок, так, дитячі майданчики ігрові, вбиральні, вода підведена. Тому це все для людей створено безкоштовно, щоб максимально убезпечити е, таке, знаєте, хаосне е, відвідування лісових масивів. Нехай люди збираються на одній е, локації, нехай вони тут цивілізовано, гарно відпочивають собі задоволення, і відповідно ми будемо мати менше пожеж, які значно дорожче коштують, ніж створення цих рекреаційних пунктів, як наслідок. Е, Хочу сказати, що ми зараз проводимо спільні рейди із ем ен есниками, із правоохоронцями для попередження е, таких необачних відвідування е, лісів. Попереджаємо людей, навіть накладаємо штрафи частково. У нас вже станом на зараз є чотири випадки, коли накладено на таких безвідповідальних відвідувачів лісових масивів штрафи. Зараз у нас ще діє та постанова Ради оборони області, яка забороняє відвідувати лісові масиви. Ну, але ж зрозуміло, що е, ніде там, скажімо, замки не висять, і відповідно люди мають можливість заходити в ліси і проводити там час. Тому ще раз хочу звернутися до наших мешканців, що, будь ласка, відпочивайте на облаштованих місцях відпочинку. Взагалі, крім цих рекреаційних пунктів, про які я сказав, у нас на території Полтавщини створено близько п'ятдесяти місць відпочинку, які можуть безкоштовно люди відвідувати, на яких можна зупинятися, на яких можна проводити час. У нас розташовані камери раннього виявлення лісових пожеж, яких у нас двадцять шість на території області, які зведені на один спостережний пункт, так, і там є спостерігачі, які вчасно визначають локацію, які вчасно визначають координати, які вчасно їх передають, так, і ми таким чином маємо можливість локалізувати і як наслідок загасити цю лісову пожежу, яка виникає там в тому чи іншому лісовому масиві. Проводимо спільні навчання з Де Ес Ен есниками, так, на сьогоднішній день вже їх проведено близько сімнадцяти на території нашої області. Прокладаємо мінералізовані смуги, яких вже прокладено близько чотирьох тисяч кілометрів, так, по території області. Це вже які були вздовж проїзних доріг і вздовж лісових масивів, і ті, які ми нові будуємо. Ставимо шлагбауми, ставимо постери, ставимо аншлаги, максимально попереджаємо через засоби масової інформації населення про те, що зараз, ну, дуже складна ситуація і, відповідно, не хотілося, щоб хтось Крім того, що створить проблематику для лісів, для лісового господарства, ще й для себе створить дійсно проблему в тому плані, що доведеться відповідати за такі діяння, коли залишають багаття чи коли підпалюють ліси. Тому надіюся на максимальну відповідальність наших мешканців.
Площа лісових масивів філії «Полтавське лісове господарство» дев'яносто гектарів. Їх постійно моніторять за допомогою дев'яти телесистем раннього виявлення лісових пожеж. Радіус дії кожної відеокамери до двадцяти кілометрів.
Я веду відеоспостереження за лісовими масивами. Якщо бачу дим, встановлюю камеру. Якщо бачу і на другій камері той самий дим, значить, там, де азимути перетнулися, то ці координати в той напрямок відправляю машину. Може бути на Руднянському в лісниці видно дим, і на моїй камері Чаловки видно дим. Ну, де ці азимути переткнулися, ми бачимо, і в полі вони перетнулись, значить, ми далеко від лісу не відправляємо машину. А якщо перетнулися у лісі або близько до лісу, то ми направляємо, бо може горіти луки, може горіти трава суха, або люди палити. Ну і може бути загроза лісу. В будь-якому випадку ми відправимо машину.
А ще лісництво – це позитивний напрямок в ракурсі заробітку, наголосив директор Слобожанського регіонального офісу держпідприємства «Ліси України» Іван Гришко.
Це дійсно досить гарний напрямок, так? Реалізація декоративного посадматеріалу. У нас у Білоцерківці, я, можливо, колись запрошу вас, поїдемо подивитися, це дуже класний є розсадник, де ми вирощуємо декоративний посадматеріал, це туя, там, ялівець, самшит і так далі. І цей розсадник у нас діє, не діє, а, скажімо, закладений десь близько трьох років тому. Тому вже зараз він, в принципі, працює. Нехай не на, не на всю потужність, так, не на скільки, як ми цього плануємо і це бачимо, але дійсно це напрямок прибутковий і для лісівників це, ну, досить актуально. Тому е, цінова політика у нас значно нижча, ніж у будь-яких комерційних, ну, скажімо так, е, розсадниках. Відповідно, люди до нас їдуть більше і е, з задоволенням купляють нашу продукцію.
Весняне садіння лісу завершене. Наразі лісівники працюють над доповненням лісових культур та вирощуванням посадкового матеріалу у лісових розсадниках.